Вітаю, шановний сьомий клас! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на зв'язок між масами тіл, що взаємодіють, та швидкостями, яких набувають ці тіла внаслідок взаємодії. Отже, на минулому уроці ми встановили, що чим більше маса тіла, тим меншої швидкості тіло набуде при взаємодії. І навпаки, чим менша маса, тим швидкість руху тіла після взаємодії буде відповідно більшою. І от перед нами наступна задача. Під час вибуху граната розлетілась на дві частини. Перша частина отримала швидкість двадцять метрів на секунду, а друга частина отримала швидкість п'ять метрів на секунду. Маса якої частини більша і у скільки разів? Отже, щоб дати відповідь на це питання і зрозуміти, що нам треба шукати з вами в даній задачі, проаналізуємо швидкості, які отримали частини після взаємодії. Отже, перша частина отримала швидкість двадцять метрів на секунду, друга частина отримала швидкість п'ять метрів на секунду. Очевидно, що двадцять метрів на секунду більше за п'ять метрів на секунду. Отже, більша швидкість відповідає, пам'ятаємо, тілу меншої маси. І навпаки, менша швидкість відповідає тілу більшої маси. Отже, друга частина, яка має меншу швидкість, відповідно має більшу масу. Отже, на першу частину питання ми відповіли, що маса другої частини є більшою. У скільки разів? Я вже вам говорила про те, що якщо в мене в задачу ось так ставиться питання, у скільки разів, більше або менше, то я знаходжу відношення в даних величин. Тобто в даній задачі я буду шукати відношення другої е, частини маси другої до маси першої частини. Запишемо, давайте з вами дано. Так. Отже, швидкість першої частини двадцять метрів на секунду. Швидкість другої частини становить п'ять метрів на секунду. Треба знайти, у скільки разів маса вже нами встановлено, що другої частини буде більша за масу першої. Тобто шукаємо відношення ем два до ем один. Ну, тут, як бачимо, немає системи Сі, тому що швидкість подана в метрах на секунду. Отже, переходимо одразу до розв'язання. І так, мені треба знайти відношення ем два до ем один. Ми вже встановили, що маси і швидкості обернено пропорційні одна до одної. Тому якщо я шукаю відношення ем два до ем один, відповідно в швидкостях обернено це буде відношення ве один до ве два. У мене є і ве один, і ве два, я можу знайти відношення маси ем два до ем один. двадцять на п'ять, чотири. Отже, як бачимо, маса другої частини в чотири рази більша за масу першої частини. Якщо ви уважно дивитесь, то бачимо, що у скільки разів маса другого тіла більша за масу першого тіла, стільки ж разів швидкість першого тіла більша за швидкість другого тіла. Отже, ще раз, зв'язок між швидкостями і масами взаємно обернений. Зі збільшенням однієї величини друга величина буде зменшуватися. Так, отже, тепер запишемо відповідь до нашої задачі. Відповідь. Маса другої частини більша у чотири рази. Ось таким чином. Отже, якщо в мене є швидкості, то по швидкостям я можу оцінити маси тіл, що взаємодіяли. Так, ну і переходимо до ще однієї задачі.
Так, хлопчик масою сорок кілограмів, стоячи на роликових ковзанах, кидає шкільний рюкзак масою сім з половиною кілограмів на газон, а сам відкочується зі швидкістю одна ціла дві десятих метра на секунду в протилежний бік. Наскільки швидкість хлопчика менша за швидкість а, рюкзака? Так. Отже, як бачимо, взаємодіють в мене два тіла. Є хлопчик, перше тіло, та рюкзак. Відповідно, це буде зараз друге тіло. Так, отже, все, що стосується хлопчика, будемо позначати з індексом один, все, що стосується рюкзака, з індексом два. Що ми знаємо? А, ми знаємо, що маса хлопчика сорок кілограмів. Отже, записуємо ем один сорок кілограмів. Також я знаю масу мого рюкзака сім з половиною кілограм. Так, а, хлопчик після того, як кинув, відштовхнув від себе рюкзак, а, відкотився назад зі швидкістю одна ціла дві десятих метра на секунду. Це швидкість руху хлопчика після взаємодії, тобто першого тіла. В один одна ціла дві десятих метра на секунду. Мене питають також уважно, наскільки швидкість хлопчика менша за швидкість рюкзака. Дійсно, рюкзак має меншу масу сім з половиною кілограмів у порівнянні з масою хлопчика. Отже, швидкості, е, яких, швидкість, якою він набуде, буде більшою за швидкість хлопчика. Так от мене питають не просто знайти швидкість руху рюкзака, а мені треба знайти, наскільки швидкість хлопчика менша за швидкість рюкзака. Якщо мене питають на скільки, не у скільки разів, а на скільки, то я буду знаходити різницю. Різницю. До того ж я буду знаходити різницю більшої і меншої швидкостей відповідно.
Отже, швидкість рюкзака буде більшою в порівнянні зі швидкістю хлопчика. Ось треба знайти, наскільки вона буде. Ну, якщо швидкість рюкзака більша на стільки-то, то швидкість хлопчика на стільки ж буде менша. Отже, ось цю різницю швидкостей я буду шукати. Отже, зрозуміло, що для того, щоб знайти різницю ві два і ві один, мені треба знати ві два. Ну, а для того, щоб знайти ві два, я повинна скористатися е, якраз ось цією формулою залежності е, мас і швидкостей. Записуємо розв'язання. І так, маси обернено пропорційні до швидкостей. Отже, ем один так відноситься до ем два, як ві два обернено до ві один. <coughs> Мені треба знайти ві два, для цього, нагадую, розкриваю пропорцію хрест-нахрест. ем один на ві один дорівнює ем два на ві два. Мені треба знайти ві два. Для цього я, нагадую, дивлюсь через знак дорівнює від ві два. Там стоїть добуток ем один ві один у чисельник і ділю на те, що поруч з ві два, тобто на ем два. Так, перевіряємо одиниці вимірювання і рахуємо масу ві два. Так, ві два в квадратних душ, вибачте, масу, швидкість, звичайно, швидкість ві два. І так, ем один кілограми множу ві один метри на секунду, ем два кілограми. Звичайно, кілограми, кілограми пішли, залишились метри на секунду. Отже, ві два можу порахувати. Так, ем один сорок, маса хлопчика, множу на одну цілу дві десятих і ділю на сім з половиною. Так, при діленні переношу кому і в діленому, і в дільнику сімдесят п'ять і сорок. Можу поділи, скоротити на п'ять, сорок на п'ять – вісім, сімдесят п'ять на п'ять – п'ятнадцять. дванадцять і п'ятнадцять можу скоротити по три. Відповідно, тут п'ять, тут чотири. Так, вісім на чотири – тридцять два, і поділити на п'ять – шість цілих чотири десятих метра на секунду. Звичайно, маса рюкзака менша, відповідно, швидкість його руху буде після взаємодії більша, ніж е, швидкість хлопчика. Ну, а тепер мене питають таку різницю, тобто наскільки швидкість рюкзака більша, або ж е, аналогічно, наскільки швидкість хлопчика менша. Отже, знаходжу різницю швидкостей ві два мінус ві один дорівнює шість цілих чотири десятих відняти одну цілу дві десятих, п'ять цілих дві десятих метра на секунду. Ну і тепер треба дати коректну відповідь. Те, як нас питали. Нас питали, наскільки швидкість хлопчика буде менша. Отже, різниця швидкостей як між швидкістю хлопчика і швидкістю рюкзака – це п'ять цілих дві десятих метра на секунду. Отже, у хлопчика швидкість на п'ять цілих дві десятих метра на секунду менша. Пишемо. Відповідь. Швидкість хлопчика, тобто ві один, так, на, нас питали на скільки, тому і пишемо на п'ять цілих дві десятих метра на секунду менша за швидкість рюкзака ві два. Добре, отже, ми з вами поглянули а, на задачі, в яких не просто треба знайти там ві один, ві два, ем один, ем два, а питання вже стоять у порівнянні швидкостей а, або мас взаємодіючих тіл. Так, на цьому все на сьогодні. Дякую вам за увагу. На все добре.